Всім привітик! Фокус втратили, да, супер. Всім привіт! Рада бачити вас знову на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами на досить цікаву тему. Я вам розповім, як добитися ідеальної шкіри. Також розповім про мій догляд за лицем. Я думаю, ми можемо починати. Але перед початком поставте лайк і підпишіться на мій канал, мені буде дуже приємно. Погнали! Давайте ж ми з вами роз'яснимо, що таке ідеальна шкіра лиця, про яку всі говорять і про яку всі мріють. Я вважаю, що це хороший настрой і правильно підібрані продукти догляду за вашим личком. Основою ідеальної шкіри є регулярність, правильно підібрані засоби догляду і харчування. Що я маю на увазі під словом регулярність? Багато хто із дівчаток недооцінюють те, що потрібно кожного раночку і кожного вечора слідкувати і уділяти час для своєї шкіри. Тоді давайте поговоримо про перший пункт – ранішнє очищення личка. Він ділиться також на певні етапи. Етап очищення ми застосовуємо там гель або ж пінку для вмивання. Тонізація. Тонізація нам дозволяє зрівняти свій пе аш на лиці. Також він підготує ваше лице для нанесення наступних засобів. Наступний пункт – це есенція або ж сиворотка. У моє життя заграло іншими барвами, коли я почала користуватися сивороткою. Чим вона корисна і як її застосовують. Корисні мікроелементи за допомогою сиворотки входять глибше в нашу шкіру і пропитують її повністю. І, звичайно, що сама основа основ – це крем для нашого личка. Також останнє – це ес пі еф, який потрібно наносити обов'язково кожного дня і в любу пору року. Багато дівчат вважають, що ес пі еф наноситься тільки влітку, щоб не загоріла нас, не обгоріла шкіра лиця. Насправді його потрібно використовувати для того, щоб в нас не утворювалися пігментні плями, щоб наш тон шкіри завжди був рівномірний. Переходимо до вечірнього догляду. Розпочинається він, звичайно ж, з демакіяжу, це зняття нашого макіяжу за цілий день. Ми знімаємо це все міцелярною водою або ж іншими засобами. Наступне – це очищення. Також ми ж все ж повторюємо гель або ж пінка. Знову ж таки тонізуємо, наносимо нашу сиворотку, крем для лиця і все готово. Можемо лягати спати. Звичайно, що під вечір ми можемо зробити розслабляючу масочку. Масочки – це ідеальний спосіб, щоб розслабити і заспокоїти свою шкіру за цілий день. Після масочки ми можемо спокійно лягати спати або ще наносити мазь, якщо у вас є якісь подразнення. Переходимо до наступного пункту – це якісний догляд за вашою шкірою лиця.
Від неякісного догляду можливо не тільки відсутність ефекту, а ще й погіршення ситуації, алергійна реакція або ж взагалі висипання усугубляться. Тому саме частіше косметологи рекомендують перевірені засоби для личка. Підбирайте для себе засоби, які підходять вашому типу лиця, вашому типу шкіри, щоб заповнити те, що потребує і просить у вас шкіра. Існують чотири типи шкіри. Почнемо із сухої, вона потребує інтенсивного зволоження. Нормальна шкіра, вона потребує просто коректного підтримування свого стану. Комбінована шкіра – це догляд, який буде враховувати всі її потреби. І жирна шкіра – це глибоке очищення і зволоження. Перейдемо до наступного – це харчування. Все, що ми їмо, все, що ми п'ємо, відображається на нашому лиці. Давайте ми поговоримо про декілька продуктів, які викликають запалення шкіри. Почнемо із молочних продуктів. Багато хто з вас чув або ж сам перевірив на своєму досвіді, що якщо вживати багато молочних продуктів, то вони викликають воспалення нашого личка. І також, звичайно, цукор. Цукор – це солодкий яд. Дівчатка, я хочу вам сказати, я три роки тому я перестала вживати цукор в плані самий білий, я не п'ю тепер чай з цукром, не їм різні солодощі, які мають у собі посипний цукор. Звичайно, що я вживаю прості солодощі, в яких я знаю, що є цукор. Але після того, як я перестала їсти його, перестала взагалі пити його і пити солодкі водички, моя шкіра просто сказала мені дякую, і я вам рекомендую також. Просто зробіть невеличкий експеримент, попробуйте два-три тижні просто не їсти або ж старатися не їсти цукор. Також приємний бонус, якщо ви не їсте цукор, то ви перестаєте відчувати голод. Так що, дівчатка, я була рада з вами поговорити. Якщо вам це відео було чимось корисним, відгукніться мені в коментарях або поставте лайк. Якщо ви хочете, ми можемо поговорити з вами за тему акне, яка також дуже сильно поширена і болюча для декількох дівчат. Мені здається, не для декількох, мені здається, для всіх дівчат. Ми розберемо з вами, відки взагалі походить акне і як з ними боротися. Тому з вами була Віка. Рада, що ви додивилися це відео до кінця. Люблю вас всім. До нових зустрічей!